п'ятнадцять років в продажах і ось п'ять принципів, які завжди працюють. Перше, будь наполегливим і знай, для чого ти це робиш. Я бачила дуже багато селзів, які щось пробують, але в продажах це не працює. Ти маєш знати, розуміти, навіщо ця угода, всі етапи. Бо коли знаєш мету, не будеш ні надто нав'язливим з клієнтом, ані надто м'якотілим. Друге, поважай людей. Навіть якщо клієнт відмовляє чи веде себе непослідовно, що буває, зберігай обличчя. Репутація в бізнесі – твій довгостроковий актив. Третє, не будь гуманітарієм в ай ті. Ти можеш бути, звісно, не технарем, але зобов'язаний розуміти, в чому різниця між Amazon і Azure. Гугли, питай, вчися нон-стоп. Четверте, дивись очима клієнта. Читай свої меседжі з його точки зору, що зайве, що може викликати сумнів, і прибирай це на моменті до натискання Send. П'яте, аналізуй комплексно. Досліджуй компанію не лише по одному контакту, який в тебе в нетворку вже, а аналізуй компанію в цілому, її структуру, ролі, масштаб, можливості. Це база, яка відрізняє якість роботи селза. Я треную не просто як писати повідомлення, а вчу як мислити, бо якісні продажі починаються з мислення. І це те, що залишиться з вами надовго. А для того, щоб я організувала такий тренінг саме для вашої команди, напишіть тренінг в коментарях, і я зв'яжусь з вами.